Ох ти хитрий, біля мене ходиш, давай інших покличемо. До мене, до мене, до мене, до мене, до мене. Бистро. Всі порозходились. Урок тренування. Хто сидить, той отримує бонус. Хто прига, не отримує. Давайте. Молодці, сидіти. Так, дівчинка, молодець. Молодець, мальчик. Так, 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 так. Дуже файно і дуже швидко вчаться в колективі сидіти. Молодець, дівчинка. Ні, сидіти треба, а не лежати. Молодець, сидіти. Молодець. Молодець, дівчинка. Молодець, молодець. Сидиш і чекаю. А кажуть, в колективі неможливо вчитися. Можливо, можливо. Хто хоче, той вчиться. Це тяжко, звісно, звичайно, але це можливо. Ось молодець, молодець, так гарно сидиш і чекаєш. Ой, молодець. Всі вже розуміють, що треба чекати, не скакати, тоді отримуємо бонус. Молодець. Давайте, горобчики, горобчики. Давай, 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 давай. Молодець. Так, ти раніше чекала, бачив, бачив, бачив. Роксі, для тебе більше вкусняшка є, почекай. Ось таке то. Ця дівчинка продається.